Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому, у новому відео. Я біжу на Меркадо Централь, там чекає мене Женя, хочемо купити м'ясо, сьогодні субота. Тому зараз будемо разом з вами дивитися ціни, покажу вам рибку, яку ми купуємо, смачна, і додаємо її на бутерброди. Дуже нам подобається. Та перш ніж це все показати, хочу <laughs> сказати, що вчора я заблокувала одну людину. Чому заблоку... заблокувала? Тому що я все розумію, ви можете ображати мене, що я якась там тупа, що багато чого пишуть. Можете що завгодно писати мені, але ображати моїх підписників я не дозволю. Є правила чату, де треба поважати інших людей. Якщо ви щось пишете, поважайте людей, тому що нащо сидіти людині, потім півдня розбиратися в вашому лайні, то читати, відповідати. Я не хочу, щоб мої підписники витрачали час на це. Тож, дякую за розуміння, а і надалі буду блокувати таких людей. Е, люди ці зможуть побачити відео, але коментувати більше вони не зможуть. Всім гарного настрою, поважайте інших людей <laughs> і буде нам щастя. З приводу вчорашньої ситуації, там дуже багато нюансів з приводу тієї роботи. Е, але я розповіла тільки верхівку цього айсбергу, вже як висновок. Нас хотіли кинути, хотіли, нас не кинули, так нам заплатили гроші. Але ця дівчина, вона така сама прибиральниця. Їй довірили тільки перемовини, тому що вона розмовляє англійською мовою, але потім вияснилось, що вона, що вони іспанською розмовляють, і можна було іншій дівчині домовлятися. Ну, не суть. А суть в тому, що вона повинна була домовитись і так само з нами прибирати. Вона з нами не прибирала, просто десь їздила, сиділа потім в чеках ковирялася, нічого не робила і ще й хотіла нас надурити. Все. Завершили цю тему. Всім дякую за розуміння і поважайте інших людей, не пишіть дурниці, бо там вже почалося, що мої підписники тупі, глядачі тупі. Не треба, не витрачайте на це час. Вийшли з Женєю за м'ясом і потрапили на якусь гастрономічну фієсту. <laughs> Ну, це вина можна скуштувати чи ні?
Угу.
Не наливають? <laughs>
Ще й спектакль якийсь дитячий був, да?
Так, якийсь спектакль. Я кажу, це ж люди готувалися. Костюми знайшли. Ре- репетиція в них була.
Cuando ponía en, en las ferias siempre poníamos mogollón. А ще далі там?
Ага, зазвичай в четвер та в суботу є ринок тут <laughs> поміж рядами. Ну, не тут, не біля Меркадо Централя, а в інших районах. А сьогодні субота і також якась фієста, яка не знаємо, чат джі пі ті нам не сказав. Ого, та там диви, там вся
Ні.
доріжка ця.
До Люсерос прям. А ми не підемо туди, напевно. Що?
Та ні, ну це те ж саме.
Ми вина, ми вина не хочемо, підемо, купимось, скупимось на ринку краще.
Бутилки з вином. Ти туди?
Сцена називається «Вийшла за хлібом в Іспанії».
Оця рибка боніто зазвичай беремо і ріжемо на бутерброди. Ну, щось їмо так, а щось ріжемо на бутерброд. Меркадоні. Меркадоні є вже шматочок. Ну, типу, ось так виглядає, запакований, запаяний в вакуумі. Також класно, вона така не суха, і можна нарізати на бутерброд з сиром плавленим. Це якась дуже засушена, може підемо іншу, тут там одна всього на всього. Так, вчора сказали, що дуже погано мене було чути. Я нічого з цим зробити не можу, тут дуже багато зайвих шумів. Хочу показати, що на цій точці е, свині серця коштують три дев'яносто п'ять, а вчора я показувала за євро сімдесят.
Un kilo dos cincuenta, ¿eh?
Е, це печінка свина два п'ятдесят. Це не знаю, що таке. Це не знаю. Не знаю. Курочка. шість дев'яносто дев'ять. Це філешка. Окорок коштує три вісімдесят. Окорок. <laughs> Крильця три шістдесят п'ять. І така жовта курочка також, е, о-, о-, окорочка. Окорочка, боже, як воно українською мовою? чотири дев'яносто вісім. Ого, чотири дев'яносто вісім перший раз бачу таку ціну. Питання до підписників, хто куштував орчату. Ми один раз в Меркадоні купили. Мені не сподобалось, також купили по рекомендації одного блогера. Побігла, я купила, також розповідала вже це триста раз. Але мені сказали, що є в Аліканте ось цей заклад. Дивіться, дев'яносто два años juntos, дев'яносто два роки вже вони, е, працюють, існують, але двадцять другого року бачу ця табличка, тому плюс три роки, дев'яносто п'ять років вже цьому закладу. І працюють вони, працюють. Хтось написав, що тут дуже смачна орчата, і що те, що в Меркадоні, то все ба-, бадяга якась. <laughs> Будемо куштувати це. Ага.
Я думаю, це смачно.
Можна набрати, бачите, в коробочку, ось коробочку. Ось чоловік бере на, на розлив, на розпив, на розлив. <laughs> А можна взяти собі стаканчик. Хочеться також скуштувати це. А ти куштував тоді з Меркадону? Так, не сподобалось? Фотографії. Напевно, всі люди, які пройшли цей шлях і працювали.
Візьмемо з собою?
А?
З собою візьмемо чи куди?
Давай з собою, може, ні? Чи, чи як? Немає, немає взагалі де сісти. Люди. Захотіли ми з Женєю щойно випити десь кави. Все зайнято. Всі кафешки, які до Меркадо ведуть, ой, до Меркадо, до Меркадони, всі зайняті. Немає де випити кави. І тут назустріч, і тут по дорозі знайшли орчатерію. Женя каже, давай скуштуємо, тож зайшли. А ось тут є вільні місця, але тут тільки орчата. <laughs>
Horchata обычная, пластик. В самому верху, так?
А, ні, зато лече препарада, ото саме верхнє.
Так.
Потім кафе, кава, орчата, ось це де альмендра, два шістдесят, три двадцять п'ять і чотири п'ятдесят, і орчата де авеяна.
Давай візьмемо маленький стаканчик е- з кафе, так?
Да? Ну давай, давай, давай.
Так, так.
Батідо. Батідо це типу як какао, три вісімдесят п'ять євро. А не бачу, де мій палець. Йогурт, шоколад можна взяти. Сьогодні будеш як ти ревізором чи, чи як він називається, дегустатор. Женя п'є орчату. Оригіналь. Смачно?
М. Смачно, але не дуже привично.
Незвично?
А ну спробуй, незвично.
Ну, ну що?
Спробуй.
То ми взяли по одній склянці, це кава, це орчата. Ти дивися, хоча б, що ти знімаєш пів моєї голови.
<laughs> Ну що?
Це як горіх перемолотий дуже і молоком розбавлений.
Ну.
І там є такі залишки, як трішки горіха, і вони деруть горло.
Ну не деруй трошки, а сідають.
Угу.
А ну каву.
Але так, це смачніше, аніж було в Меркадоні. Воно солодке. І прям такий як відчутний смак.
М.
Прям солодке. Це просто, це просто кава, але з льодом.
А це, це просто кава? Льоду.
Не знаю.
Як?
Непогано, також солодке. Скуштуй. А що, ми будемо знімати отак один одного?
<laughs> Ого. Запах який.
Смачно і солодко. Але непогано.
М.
Ну, я б сказала сім із десяти, напевно.
Так. Horchata вісім.
Так, скуштувати, спробувати просто супер, але сюди йти чисто за орчатою – ні. <laughs> Ну, прям поки що це не мій напій. Не знаю, як тобі.
А скільки черги ти бачила стоїть?
Так, черга.
М. Ні, мені сподобалось. Мені сподобалось.
Тут зазвичай дуже багато людей. Це ми зараз що потрапили, що немає людей, всі по кафешкам сидять. <laughs> Зайняли місце, не дають нам каву з молоком випити. А взагалі тут черга на вулиці і стоять дуже багато людей. Також можна з'їсти якийсь пиріжок, круасан, кексик.
Такий прикольний заклад. Так, ось так виглядає ця боніто в Меркадоні.
Так, треба, щоб без, без кісточок було, поменше кісточок, ні?
Угу. Ну тут залишилось лише два шматочки.
Ну, бери цей, цей краще.
Коштує, що тут по цінам взагалі? дев'ятнадцять євро за кілограм, три шістдесят один ось цей шматочок. Вона така не суха, м'якенька і на бутерброд з сиром, а ще якщо сир азуль, типу як з пліснявою, з пліснявою.
Угу. Лесі, ліс.
Зараз покажемо вам в Меркадоні, де той сир є, щоб мазати на хліб. Дуже смачно. Ще взяла огірочок, думаю, може огірочок ще туди підійде, бо ми не, не куштували з огірочком.
Угу. Сто відсотків.
Оце мені дуже подобається ця рибка.
Супер.
Але тут так оцет і олія змішана.
Так це ж теж на бакадію можна.
Євро сімдесят. Це також можна, але оце таке, що темне, воно дуже солоне. Ну, можна взяти, щоб спробувати, бо це я не їла. Анчоуси так, анчоуси точно дуже солоні, а сардіна не знаю.
Давай сардину візьмемо.
Вирішили спробувати. Ну, це смачно. О, ще тут є ікра. Ікра така.
А це атун?
За п'ятдесят три євро кілограм, вісім сорок п'ять шматочок. Де тут так? три п'ятдесят.
Ліва де пана. Дон.
Ось це. Беремо зазвичай ось цей хліб з олією оливковою.
Теп, тепленький ще.
Тепленький?
Так.
О, вау! <laughs> Можна три купити за євро п'ятдесят один, а можна один купити за п'ятдесят сім центів. Ну, є багато іншого, але цей мені структура подобається. Він такий більш плотненький. А, давай, але тут музика просто ще є. Ось цей сир азуль, євро дев'яносто коштує в Меркадоні.
Ну що? Дві?
Давай дві. Алісі дуже подобається також. Є такий, що з травами, сін лактоза. Ну, цей зазвичай Алісі беру просто в школу, мажу. Філадельфія, всі діла. Це також ще якісь. Ну, цей азуль нам подобається саме з цією рибкою. Все, vamos. До речі, з цього сиру я зазвичай роблю сирники. <laughs> Євро шістдесят шість. Може, є щось інше, не знаю, з чого, напишіть. Можливо, ви робите, або, можливо, самі варите сир. Я, якщо дуже швиденько комусь хочеться, то купую сама такий. Зробили бутерброди отут. Це що, сардіна?
Так.
Сардіна. І ось ця рибка боніта. Чи як вона там називається?
Bonito. Buena.
Буена боніта.
Bonito. Bonito banana.
Боніта. Будемо зараз їсти таку смакоту. І сир цей азуль.
З пліснявою.
Все, всім смачного.